Не можна далі так жити. З часом ти себе просто втратиш. Тому я і повернувся по тебе.
Тато? Я все життя думала, що тебе вбили.
Я мусив зникнути, щоб захистити тебе. Я не хочу, щоб тебе спіткала моя доля.
То що, житимемо довго і щасливо?
Ти його любила.
Заплати за попкорн.
Від виконавчого продюсера Daniel Dae Kim. Девід Юнг живий.
Коли він помер, я зробила з його доньки найцінніший актив організації. Вони знають усі наші секрети. Плювати, кого доведеться підкупити, катувати чи вбити. Їх треба позбутися.
Виклики я люблю. 13 серпня вона нас не відпустить. Її треба ліквідувати.
Я на тебе не працюю.
Працюєш на неї?
Це єдине, що я вмію робити. Ти скидав людей з даху? Цікаво, які відчуття?
Чому тобі це цікаво?
Я ж не сказала, що зроблю. Коли ти зник, я ночами не спала, чекаючи на тебе. Буде відстійно, якщо ти знову помреш.
Не хвилюйся, мене складно вбити. Дбай про здоров'я. Другий шанс дається лише раз. Я роками сумнівався в собі, як агент, як батько. Тепер можна буде не тікати. Нарешті ми зможемо покінчити з цим разом, як
Як сім'я.
Метелик. Прем'єра 13 серпня.